Близнюки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми дивимося ваші енергії під час останнього тижня червня і плюс новий місяць 25 числа. Ми подивимося на оракульній колоді. А зараз ми працюємо з Pastoral Tales Tarot, така нова в мене колода. І перше, що принесе вам тиждень? Взагалі, жара в нас така, а що ж принесе він вам? Їдете десь в дорогу, що і не дивно, в нас зараз літо. Притом тут бажання поїхати з дітками десь, можливо, ви поїдете на море, можливо, ви поїдете відвідувати своїх родичів, але це така, ви бачите, подорож, коли у вас є чемодани, то не на один, не на два дні, а можливо на довгий час. Хтось автівкою, хтось може літаком. Але сама ідея подорожі, вона буде вас займати. Може, будете готувати, планувати, а може ви вже приїхали і будете планувати наступну відпустку. Що і в якій сфері життя вам потрібно, якраз от на що треба звернути увагу, в якій сфері життя? Цікава карта, яка говорить, що карта суда чекає на вас. Карта суд взагалі є в багатьох випадках позитивною, оскільки прийшов момент розв'язання ситуації. От коли ви чогось чекали, боялися, не знали, думали, за цією картою ви бачите повний місяць, вам стає все ясним, видним, і ви отримуєте свій спокій. Карта суда говорить, що буде прояснення певної ситуації. По-перше, якщо це було щось юридичне, ви зможете нарешті взнати, прийняти рішення. Карта також говорить, що всі ці тайни, які були навколо вас, вони нарешті от просто будуть взриватися. Повний місяць дає нам якраз фаза 29 днів місяця, і от саме на повний місяць ви будете знати, у вас буде чіткість, ясність, і ви вже не будете переживати. Можливо, вам тут потрібно в якійсь юридичній сфері закінчити питання, або була справа в комусь будинку. Сімка жезлів говорить нам про те, що якесь тут планування, коли ви дивитесь і думаєте, так, я очікую чогось. От саме, можливо, по цим двом картам ви будете планувати важливе якесь рішення, важливий вчинок у вашому житті. І зараз потрібно підійти до цього дуже ретельним. Карта також є кармічною, яка говорить, що, в принципі, те, що ти робив до цього, от якраз і буде для вас результат. Або спробуйте, якщо ви, наприклад, ви здаєте податки, І вам потрібно зараз вже готувати якісь рахунки, зараз вже думати про те, що буде, коли місяць буде повним. Тобто наступна фаза, що на вас чекає. Коли, <laughs> особливо хто живе в Німеччині, ви знаєте, що це жахливий жах, робота з документами. Але тут ви бачите, що от жінка працює для того, щоб залишити. Хтось, може, з вас і буде саме цим займатися, коли ви будете собі думати, так, треба це вирішити. У вас тут дно колоди, король жезлів. Може, ви звернетеся саме до цієї людини, яка стане професіоналом, буде допомагати. Можливо, це, наприклад, ваш чоловік, і ви готуєте документи, вирішили собі підготувати і розірвати відносини, готуєте документи, щоб піти в щасливе майбутнє. Варіантів є дуже багато, от навіть тігра свариться, оскільки ви різні, в кожного своя доля. Тому треба про себе заявити. От готуватися, це все підготувати і заявляти про себе. Для когось з вас це також може бути шанс захищати себе юридично. Тобто, знов-таки, стоїть якийсь суд. До речі, хто йде в подорож, вам треба якісь документи на дітей підготувати. Буває часто, батько не дозволяє вивозити дітей. І от тут потрібно звернути увагу, як себе захистити. І якщо ви будете робити це сам чи сама, краще, карти говорять, по карті суд зробити це за допомогою, можливо, вищих сил. Хтось поставить на себе захист. А можливо, це ви звернетеся до адвоката, який скаже, от ви бачите, знов-таки, король жезлів, у вас може пов'язано це з вашою дитиною, ви будете офіційно звертатися до суду і казати: ребята, хлопці та дівчата, рятуйте мене. Тому зверніть, будь ласка, от сфера відносин, сфера захисту, сфера якоїсь юридичної грамотності. І ще одне питання. Чим буде закінчуватися місяць взагалі для вас? Одні шістки в нас тут мечі, тут жезли. Як то кажуть, веселим пірком, да, за свадібку. Шістка жезлів – це у нас карта переможця. Ви будете захищені, ви будете щасливі, ви будете насолоджуватися. Можливо, зустріч, ось ваша подорож, і ви нарешті зустрілися з мамою, сестрою, з коханою жінкою, коли ви разом святкуєте і вам добре. До речі, от ця колода, навіть дівчата схожі трошечки на нас, україночок, такі плаття розшиті, така краса, десь хтось в Карпатах буде знаходитися. І, будь ласка, подбайте знов-таки, якщо їдете в подорож, про якийсь юридичний захист. Тепер дивимося для вас пораду. Дев'ятка жезлів. Карта, яка говорить, що Аж важко стало самій. Спробуйте все-таки радіти життю. Буває важко, буває, людина настільки на себе бере завдань, що ну, ви ж не коняка, а ви дівчинка, тендітна, якщо ви нам не бачите. Якщо ви чоловік, то десь сумує ваша жінка, і спробуйте її заспокоїти. Спробуйте все рівно в тій ситуації, яка є навколо вас, знайти своє щастя, знайти свій спокій. Може, ви будете уїжджати, наприклад, поїдете в подорож і будете все рівно, коли приїхати, ви ж думаєте про те, що я уїжджаю. Ні, думайте про те, що ви будете там, ви будете насолоджуватися. І кожна хвилина життя, вона така є важлива. Не сумуйте. Зараз подивимося з вами пораду на новий місяць. Що ж вам треба зробити, в якому стані вам потрібно знаходитися, щоб новий місяць дав вам оцю енергію початку. Patience, терпіння. Ось, можливо, навіть воно і перекликається для вас. Це терпіння для того, щоб щось збулося. Не бігти з річки в кар'єр, як то кажуть, а ваша мета буде досягатися тільки, якщо, подивіться, який класний в нас тут журавель, і все буде добре. Близнюки, я вам бажаю плідного закінчення місяця, позитивної енергії і думати про те, що на вас чекають, ви поїдете, у вас все буде добре. Так, є трошечки суму, але ну, яка ж радість без суму? Гарного вам тижня!